Подивитися, наскільки чистіше стало повітря в Верховній Раді, коли звідси викорінили Єрмаківщину. Подивитися, я шість років не був в Офісі президента, але сподіваюся, і там ці процеси почалися, і повітря і там стало чистіше. Це як кажуть математики, необхідно. Але недостатня умова. Країна перебуває в потрійній кризі, криза на фронті, криза корупційна і криза у відновленнях з партнерами при мирних переговорах. І саме від парламента і від нас з вами залежить, чи здатна Україна подолати цю кризу. Перше. Ми продовжуємо збір підписів за перезавантаження уряду і створення нової коаліції. І дякую кожному, бо ми наближаємося до сотні, хто поставив свої підписи. Прошу не зупиняйтеся. Друге, треба терміново прибрати з уряду всіх фігурантів плівок Єрмака Міндічу. Наступного разу під час свого виступу я почну називати прізвища фігурантів. Не доводьте до цього. Ми маємо взяти на себе відповідальність і їх звільнити. І не тільки по корупції, а тим, хто тиснув на правоохоронні органи для того, щоб забезпечити незаконне кримінальне переслідування, детективів набу руйнуючи незалежність. Антикорупційної інфраструктури, і я маю на увазі батько і детектива Расулова. Переслідування громадських активістів, або коли вони називають їх так званих сарасят. І переслідування лідерів опозиції. Кожен має нести відповідальність. Не тільки міністра, а й Пронін. Слухайте, він не просто. Не помічає двушечку на Москву, він сліпий, і з нами припинять надавати нам інформацію проніна геть і термінова зустріч з Зеленським одразу по повернення. Ну не для формування коаліції, це парламент має її формувати, а для того, щоб спільно поділитися і виробити стратегію мирного процесу. Ми готові бути поруч. Ми готові брати участь в коаліції і не задля посад, а задля України. Уряд шановні колеги, сьогодні у.